Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб, по-перше, зробити все-таки розіграш 5000 гемів, <laughs> ще одних, от. <laughs> Тому ви можете вже готувати свої коментарі під відосиком, писати будь-який коментар і свій нік, ставити лайк, підписуватись на канал, ну і підписуватись на телеграм-канал також. От, тому що переможця сьогоднішнього я вже вибрав. І, в принципі, супер-супер удачно, можна сказати. В общем-то, і ще саме сьогодні я хотів би добити 300 тисяч гемів, хоча я і так багато трачу зараз на те, щоб, ну, давати переможцям подаруночки. От і саме сьогодні переміг ось цей чувачок. Ви можете бачити його коментар прямо на екрані. І йому ми відправляємо 5000 гемчиків. Це, в принципі, логічно, логічно. Можна йому навіть для подарка кинути ось такого фенменчика і написати "Вітаю". Отако. Не знаю, може, воно зірочками йому відправить, ну, неважливо. В принципі, головне те, що 5000 гемів чувачок отримав. І ви можете також отримати, просто взявши і написавши коментар будь-який, і підписавшись на канал, поставивши лайк. Головне просто жорстко підписуватись на канал. Нам треба супер дико добити 100 тисяч підписників. Нас тут, ну, не так багато потрібно, щоб їх добити. Ну і ще, кстати, я побачив, що в мене тут подарунків прям багато. І ці подарунки треба позабирати, тому що вони скоро доповняться до сотки і далі буде капець. Так, камеравумени мені такі не треба, дякую. <laughs> Мені вже й сігнуті камеравумени не треба. В мене їх, щоб ви понімали, в мене їх просто настільки багато, я не знаю, що з ними робити, вони всі сігнуті. Можемо попробувати сьогодні їх попродавати, ну, за якісь такі копійки. Годлік, кстати, 450 гемів, дякую велике. Ще один камеравумен, даже не сігнутий, таке мені не треба. Фух, капець, короче, юнітів просто тонна. Чувак ось кидає теж камеравумен, будь ласка, дай нормального юніта, на, братуха, тобі нормального, який зможе валити, проходити всі режими абсолютно. Ну, правда, до нього ще треба юніт, який заробляє бабки. Якщо в тебе такий є, то вже хорошо. Ще один камеравумен сігнутий, обалдеть. Дякую всім велике, хто відправляє подарунки, це реально дуже жорстко. Привіт, я твій фан, можеш дати мені ТВ Годлі чи Берета, прошу. Чувак, щас подивимося. Берета у мене є. Тільки один, а годліки в мене є? А годліки у мене є багато. На, тримай. Тримай годліка, братуха, забирай. Дякую за 5 гемів, я тобі дарю подарок. Ось такому челіксу ми, походу, дарували 5 гемів, бо я, якщо чесно, всі ніки не пам'ятаю, але я можу щас подивитись. У мене є, можна сказати, не то що база, но у мене є певні картинки, які я сохраняю, і, походу, один із них, да, якраз він перемагав, цей чувак, він мені ось дарує фьючера і 200 гемів. Дякую велике. О, ще, кстати, нічого собі. Оце класний тип. І якщо ви, на жаль, не змогли просто виграти, не змогли перемогти в розіграші, ви можете взяти участь знову ж таки ще раз, або просто взяти і перейти по посиланні в описі в мій магазин, в якому ви можете прикупити будь-якого юніта з Toilet Tower Defense. От прям будь-якого хорошого юніта, майже будь-яку ексклюзивку, ну, ті ексклюзивки, які толкові, бо, понятне діло, що там токсиків немає, обичних фенменів, бо вони нікому тупо не треба. Тут можна купити Титан фенмена, Берета, апгрейдед лазера камерамена, оцього, типа, ультимейта. Коротше, по юнітам дуже великий вибір. Так само можна придбати купу гемів, ну і взагалі купу-купу всього.
В общем-то, ну і не тільки в Toilet Tower Defense, ще й в Skibidi Tower Defense можна замовити юнітів прикольних, і в Blox Fruit, і фрукти можна купити. От, так, у нас по юнітам 473 юніта, надо це запам'ятати число, тому що сьогодні їх стане менше. Сьогодні їх стане в рази менше. Так, тут у мене Green Laser сігнутий, тут у мене такі-то, такі-то чувачки. Погнали виставляти на продаж. По-перше, кейс. Кейс ми поставимо за 120, просто тому що я так хочу. Потім, а чому у мене тільки один такий? Мені ж подарували його, чи я не забрав подарок? У мене таймкейс, кстати, купили. Таке відчуття, наче я просто подарки не забрав. Хоча ні, я вроді забрав. У мене гемів більше стало. Мені ж подарували такого чувака, в мене такий був. Я ж нікуди його не дівав. Странно, щось взагалі странно, супер странно. А, так я подарки не забрав, лол. Yes. Все, отепер я подарки забрав. Нормально, а то я щось подивився подарки, а їх не забрав. <laughs> Хе-хе-хе, ото прикол. Сижу, заходжу на трейплазу, думаю, а що таке? А що таке? Так, скільки в мене тоді юнітів? 543. Ну, значить, кстати, таймкейс за 120 прям викупили сразу. Я не знаю, заходив з другого аккаунта, ніхто мене їх не закупляв. Ні по 120, ні по сіки. Давай тоді тут ми їх не будемо по 120 продавати, давай ми тут їх будемо продавати по 100, по 140. Отако виставимо один, хай висить. У мене тут слотів все одно більше, можна розгулятись трошки. Так, такого чувачка ми виставимо за 6 тисяч гемів, тому що він все одно буде, ну, падати в ціні. Я в цьому дуже впевнений, максимально впевнений. Одного то ми по-любому лишимо собі. То таке. Так, тебе ми теж сливаємо. Тебе ми теж сливаємо. Потім Токсіка ми сливаємо, бо це просто юніти, які захламляють мій інвентар. Павучка ми продаємо. Павучка, кстати, часто купують. Так, пилку, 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 пилку. Пилку теж сливаємо. Кулдаунчика 55 продаємо. Діджейчик малий 16. Поїхали. Кстати, Токсика купили за 16, це хорошо. Можемо виставити ще одного. Потім, потім, потім. Кстати, таймкейс купили за 140. Що за прикол? Чого, коли я заходжу на другий аккаунт і пробую продати таймкейси, у мене їх ніхто не купує годинами. А тут просто сразу. Я не знаю, якась аура в мене на цьому аккаунті. У мене тут все почали купувати, що я виставляю. Просто це якийсь рофл, я вам кажу. Я не знаю, з чим це пов'язано. Джетпака, кстати, теж було б хорошо слити, тому що я їх взагалі ненавиджу, цих джетпаків. Вони мені постійно якісь такі асоціації з ними у мене не дуже. Так, Годлік 999. Поїхав. Годлік поїхав, Мілітарі Тойлет, братуха, 400. Отако. Щоб супер бистро віддати. Цей чувак уже вообще дешевий. 189 поставимо. Фьючер, кстати, піднімається потихеньку. Давай за 150 попробуємо двинути. Потім кого би ще хотів виставити? Оцього вченого було б непогано продати. Давай за 800 попробуємо. Можливо, він за 800 поїде, я не знаю. От реально не знаю, поки що щось ніхто не їде. Поки я це виставляв, не виставляв, ніхто не їде. Таймкейс 140 висить, ну це мій. Ось, кстати, є і ультимейтик за 435. Но на нього ми, кстати, і збираємо. На нього ми, кстати, і збираємо. Так, купили мене джетпака, купили мене Годліка, дуже хорошо. Мені треба попробувати добити 300 тисяч сьогодні. Я не знаю, чи в мене взагалі є в інвентарі юнітів, ну, щоб добити 300 тисяч, іменно таких юнітів, щоб я, ну, не остався з голою задницею. <laughs> Так, тебе за 99, ще одного Годліка забрали, це теж хорошо. Можна ще одного виставити, то в принципі. Ой-ой-ой, ні. Просто 900, 999 виставляємо.
Так, цього демона у нас поки не беруть, тому що мені його перебили, за 599 поставили. Ну, 5999 поставили. Я можу щас ще не паритися, йому 5500 поставити. Для мене то не є проблемою абсолютно. Тому що я його, можна сказати, получив на шару. Так як він демон, то він буде шістерками, поняв? Буде 5666. Хе-хе, Токсика за 16 забрали. Погнали ще раз одного виставимо. Купили грінлазера за 1200. Він дуже довго продавався. Тепер можна поставити обичного грінлазера, не сігнутого, теж на продаж. Хай його теж забирають. Я би ще сам трошки попродавав, вони реально мені, ну, піднесуть, так сказати, бюджета нормально. Потім, що я ще хотів би зробити і подивитися, я хотів би глянути, скільки зараз коштує оцей чел. Ага, ну в мене сама дешева ціна. Окей, цей чувак 37 тисяч, цього нема, Аквачела, Голден 94 нормально, шефа нема в продажі. Ну, це нормально для шефа. За 99 купили Гвардіана Клокмана. Можна виставити ще одного, чом би і ні. Гвардіан Клокмен. Let's go. Купили таймкейс за 140, обалдеть. Просто за 140 кейса забрали в мене. Щось таке трапилось непонятне. Так, Large Fanman 22 гема. Давай виставимо ще одного за 21, бо довго продавався. Чуть-чуть дешевшечко. Так, звичайний фенмен за дев'яточку, давай поставимо за 8. Кого я поставив? Пожди. Я поставив великого фенмена за 8. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Мені до обичного фенмена за 8. Так, потім Military Toilet Girl у мене забрали. У мене вона була одна, ні, не одна. За скільки? За 400 забрали. Давай ще одну плюнем. Хорошо, бо вона мені не надо, вона все одно подешевіє в ціні. А, па-па-па-па-па-па. Так, у мене є Клокмен, якого я би продав за 500 гемів. Отако. Хорошо. Так, потихеньку виставляються якісь товари. Хайпер уже 10 тисяч. Просто 10 тисяч за хайпера. 10! Всього на все. Це просто капець. Це просто повний капець, я не знаю. Я тупо не знаю, я тупо не в курсах. Так, діджея в мене купили, теж хорошо. Маленький діджейчик теж приносить маленькі гроші. Так, купили ще одного тойлета. Мілітарі. Це ось цього за 189 у мене його забрали. Давай виставимо ще одного, може, хтось ще купе. Так, купили таймкейс за 140, теж хорошо. Ну, не так часто їх купують, але все рівно купують, чуєш? Я вчора виставляв по 120 з іншого аккаунта, у мене ніхто взагалі його не... Взагалі. Так, купили ще одного Гвардіана, теж кайф. Купили фенменчика. Так, Гвардіан десь сюди, у мене їх багато. Фенменчик 8 гемів. Купили Сіністера на силу. Ой-ой-ой, почекай, почекай, мені треба фенмена, фенмена. Отако. Виставили. Потім Токсика в мене нема, да, на продажу? Да, Токсика нема, Токсика купили були. Давай за 16. Бо токсики все одно збираються з пилками, їх треба кудись дівати. <clears throat> Archit Military Toilet його все-таки купили. І ще когось у мене були прикупили, про якого я забувся. Про якого я забувся. І не помню, кого в мене були купили. Да. Солідно, солідно, солідно. А, ще Сіністера в мене були забрали. Давай подивимося, скільки в мене Сіністерів цих є. Ну, ще є одненький. За 599, давай попробуємо. Нехай повисить трошки. Аби демона купили. От демона прям супер хочу, щоб Ну, купили. У мене все рівно він самий дешевий. Хочеться, щоб його забрали. Я можу ще й до 5500 скинути, ну просто аби купили. І можна виставити Санту за 600. Санта дуже жорстко бустанувся в ціні. Я пам'ятаю, раніше він коштував десь по, типу, по 30 я його продавав. Ну, в основному ми продавали по 50, по 70 таке. Це просто капут. У мене їх стільки було цих Сант. Просто тонна. Так, купили ще одного у мене Годліка, правильно? Да, це Годліка в мене забрали. Непогано. Дуже хорошо. Мені би ще розібратися, аби Грінлазера забрали. Було би супер. Було би дуже-дуже непогано. І Грінлазер у мене самий дешевий. Так, кулдаунчика в мене не беруть. Пилочка надо виставити. Надо пилочку продати. Токсик у мене висить. Фенменчик вообще 4 гема хтось поставив. Ларч Фенмен. Це не мій висить. Large Fan. А, мій 21. А тут за 19 виставили. 18 поставлю. Все, давайте гуляйте. Так, демона щось не беруть, надо поставити дороже. 5500. Виставляємо. Надо демона отдать. Демон мені не катить. Так, камера спайдера. 22 гема. Просто улітай. Да, звісно, коли я сказав, що я хочу 300 тисяч гемів, я трошки погарячився. У мене немає юнітів на 300 тисяч гемів. <laughs> Ні, ну взагалі, взагалом вони є, якщо продавати там Голдена, шефа, там продавати там діджея, ось то там easy, тільки одного діджея можна за 250 отдати. Але просто що я не хочу його віддавати. Він мені дуже треба, той діджей. Діджей — це то, що мені капець як подобається. Але чуваки поки що нічого не беруть. Я би, звісно, залетів на другу трейдплазу. Чисто тако подивився, що там відбувається. А тут трейдплаза якась трошки пустенька. Но є чуваки, в яких є багато гемів. Можливо, хтось у мене щось і прикупить. Таймкейса забрали. Прям відразу. Пріфаєром. Пріфаєром чисто забрали таймкейса, це чітко. Надо, щоб забирали все, не тільки таймкейса, а абсолютно все. Шак, що по поводу Мейс Камера Вумен? Вона в мене супер дешева. Да, в мене вона взагалі дешева, хай забирають. Тут Голден ще 110, шеф 180, я шефа взяв за 150 чи за 140, я не пам'ятаю. Таймкейса опять у мене купили. Ох йо. То, що в мене тут таймкейси забирають по 140, це хорошо, но то, що в мене їх не забирають на другому аккаунті, це вообще проблема. Це супер trouble. Аква Спікермен 52 тисячі, нехило. Астроган Тойлет 1900. А скільки берета стоїть? Мені цікаво. Він же ж по-любому продається. Їх же ж багато в ігрі. А, 600 коїнів, він не дорогий взагалі. Я думав, він десь тисячу більше трохи. 430 ультимейт. Я би, звісно, поторгувався ще з цим челом, поняв? Предложив йому 257, плюс там юнітів якихось. Але мені навіть немає якихось, ну, яких юнітів йому накидати. Тому що у мене, виходить, в чому прикол? У мене <clears throat> чисто шляпа отака, якої багато і вона дешева. Отако. А з дорогих юнітів у мене ні чорта й немає, щоб йому запропонувати. Ну, у мене нема там другого голдена, поняв, і так далі. У мене в основному ерунда якась. Нема хайперів йому накидати, поняв, і так далі. Аквачела там, наприклад, можна було б йому запропонувати. Так, цього вченого теж не беруть за 800. Я не знаю, я просто повністю розстроєний, тому що, ну, у мене тупо не закупають моїх мега-юнітів.
700, поїхали. Ще соточку скинув. Та й тут трейдплаза якась мала. Тут мало людей дивиться трейдплазу. Погнали більше. Найдемо велику, прям переповнену трейдплазу багачами, які готові купувати купу юнітів. Так, ну і поки в мене там все продається, я можу походити м'ячики позбирати. Я їх, звісно, ну, особо, можна сказати, не збираю, бо мені, в принципі, байдуже. Але отако ось, там, де я знаю, де вони є, то я можу побігати і позбирати. То, в принципі, не проблема. О, купили грінлазера, кстати, обалденно. Це дуже хорошо. Купили вченого клокмена. О, якраз я ціну ж на нього тільки що скидав. Нормально. Зараз буде 260 тисяч у мене. Я зараз виставляю ще одного вченого клокмена. Вообще без всяких проблем. Вчений клокмен. 700 коїнів, поїхав. У мене ще когось були забрали, тільки я вже не пам'ятаю. А, грінлазера, грінлазера. Так, фьючера у мене не беруть абсолютно, ну їх багато, вони щас нікому особо не надо. Окей. Вчений, ну теж не сильно його беруть. Цей чувак теж ще не популярний. Інженер 30-ку коштує, щас у мене сігнутий, можна дорожче толкнути. Пилка 3 копійки, фенменчики копійки. Коротше, ще капець. Мені би цього демона продати. Ну тут чели просто беруть і ціну скидають, і капець. Ларч Клокмена купили за 150, голдена, кстати. Не голдена, а фьючера. Так, ставлю 5200. Цього чола 150 виставляю. Оцього чола 99, поїхали. У мене ж Санта самий дешевий, правильно? А ні, є дешевші, я поняв. Значить, Санту можна просто прибрати. Бо дешевше я його продавати не хочу, я краще ще якийсь слот виставлю на продаж. Ще якогось юніта, який в мене не продається. Можна годліка поставити. Типа ще плюс 1000 гемів. Ну, непогано, але маловато. Надо якось більше щось продати. А де ж взяти більше, я не знаю. Можна, знаєш, як зробити? Можна натрейдитись на шефа. Бенті якийсь продає. Давай йому кинемо трейда. Він прийняв, напишемо йому шефа. І дамо йому оцього чела. Дамо йому камера спайдера, дамо йому клокмена, дамо йому кілька фьючерів, дамо йому годліка і дамо йому, по суті, 600 гемів, ще плюс 1000, ще плюс 300. Це вже якраз 1900, потім ще 500, це вже 2400, 2600, 2700 даже, і ще плюс 5. Типа 7 з копійками, можна йому ще там вентиляторів накидати, токсиків йому дати, поняв, пилок, отако, дати йому діджея, поняв, мусор йому насплавляти, просто мусору йому надавати, отакого, який мені тупо не треба. Кулдаунів, поняв, можна йому презента дати, ще ф'ючера одного, еглаунчера, поняв, катану. І спитати отако. Go, пише стоп. Я йому ще спікерменчика добавив. Блін, просто добав 4000 гемів. Ні, добав 4000 гемів. Ти що, гониш, брат?
Яких 4 тисячі? Можна мілітарі бабу додати. Можна йому кейса дати сігнутого, поняв? Йому можна ще треша отакого накидати, поняв? Отакої ерунди. Я може трохи в мінусі, але в мене, типа, не буде лабуди, поняв, ніякої. Можна йому спайдерів дати трохи. По ларджбаніка такого. Я йому розписую, типа, кейс стоїть 1000, поняв? Сігнутий. Демон 5 тисяч, я вже 6, Годлік 1000, це вже 7. І тут я йому ще накидав нормально. Типа, це вже 8к. Що Клокмен, Санта. І тут далі я йому, ну що, не накидав на 2000 чи на 3? Накидав, звісно. Можна ще меха дати йому. Я йому можу ще отаку стрічку фьючерів дати. Тільки let's go. Оця чувіха коштує 400. Я йому кажу, типа, це хороший трейд, ти продасиш це бистріше. Я йому міг ще цих чуваків дати, але він щось ламається, не хоче трейдитись. Я йому стільки персонажів накидав, це вообще. Я йому купу надавав. Ти просто прийми. Я знаю, що він не сильно хоче трейдитись, бо я. Обалдеть, він забрав у мене минут 15! Він думав хвилин 15! Капець, просто повний капут, я кажу. Він хоче за цього галімого шефа 11 тисяч. Я йому запропонував жесть як багато, чуваки. Я йому реально запропонував багато. Кому не впадло, порахуйте, скільки я йому дав юнітами. Мені здається, я йому дав дуже багато. І в мене зараз ще половину з того всього викупляють, бачиш? Просто викупляють. Бо цей валянок не може нормально потрейдитись. Він не шаре, що я йому дав багато юнітів. Я йому пропонував оцього вченого за 700 гемів. Я йому пропонував Годліка за 1000. Я йому пропонував кейса. Тільки кейс обичний 1100 я йому сігнутий предлагав. Я йому предлагав оцього типа. Я йому предлагав вообще купу токсиків, купу фенменів вообще. Я йому купу взагалі давав всього. Санту давав. Давав баніків, давав спайдерів, які коштують нормально бабок. Візардів йому давав. Я йому купу всього предлагав. А він сидить, ламається. Я йому голденів там дав штук 10. Це вже 1000. <laughs> Щоб ти понімав. А він не понімає, він не понімає. Я йому пропоную, пропоную, він не хоче. За свого шефа. І той шеф, він же ж не сильно популярний, типу він нікому тупо не надо. Я його просто хотів, щоб потім трейдитись на щось потужніше. Або просто продати і сразу купу бабла залутати. І не продавати малих юнітів подовго. А в мене ось все це скуповують, те, що я йому пропонував тупо. Я йому все це пропонував. І він міг це все поміняти. А так, звісно, я тепер в дупі, бо я потратив на нього стільки часу, просто купу часу на нього потратив, пропонував йому купу юнітів. І він не то, що сказав, типа, ні, не буде трейда, поняв? Він міг же ж сказати, типа, добав, я б ще добавив йому лахміття всякого. У мене його повно, тож не проблема, поняв? Але він не хотів, він тупо не хотів. А я міг з ним нормально кайфово потрейдитись. Вообще хорошо міг потрейдитись. Був би класний трейд на лахміття, поняв? А так що тепер робити? Я йому даже розписав, що скільки коштує, поняв? А він все одно сидить і ламається. Я йому даже Санту посчитав як 500, а не 600. Сіністера, кстати, купили, обалденно. Потихеньку починають скуповувати всяких юнітів, але, звісно, до 300 тисяч тут далеко. <laughs> Не так багато ми напродавали, бо в мене нема дорогущих прям юнітів, поняв? Прям дорогущих, на жаль, нема.
Ну, щоб, типа, щось продати таке зайве і нормально, щоб було. Тому не вийшло з ним нормально потрейдити. Можна опять комусь закинути трейд, тако чисто придумати. Но він цього шефа буде довго продавати. А шеф це, ну, таке не сильно дороге. Бо ось, наприклад, трейдитись на кловера, то вообще тяжко, типа, поняв? Нема як трейдитись на того кловера. Типа, можна на Годліка трейдитись, ось ріп. Якийсь чувак. Можна попробувати на Годліка потрейдитись. Годлік дуже популярний, його сразу забирають за 1000 гемів. І типа, давай ми напишемо Годлі. І щас йому накидаємо, диви. Щас йому кинемо такого лахміття, кинемо презента 2, кинемо 4 ф'ючера. Типа 400, 500, 600, 700, 800. Ну, даже це я їх по сотки считаю, вони більше коштують. Типа я йому нормально дав. Я йому дав реально, скільки коштує Голден, скільки коштує Годлі. Каже, пожди опять. Все, відмінив. Типу байдуже. О, купили демона на силу! Ху-ху, хорошо. Коротше, мене вже купили майже всіх тих, кого я предлагав тому типу. І реально. Без шуток, реально купили. Може, цей ріп зараз подумає ще раз? Ні, він відмінив. Давай його задовбем. Давай йому скажемо, what you need for Godly. Типа, що ти хочеш за Годлі? Я йому нормально дав, типа, презенти 200, фьючери по 150. Я йому дав 4 фьючера, це 600, це вже 1000. І зверху ще отакого лайна накидав. Я ж йому міг вообще токсиків накидати. Астро енд Катана. Так Астро коштує як Годлі. <laughs> Чувак, Астро. Астро стоїть 1000, Годлі стоїть 1000. Давай я дам тобі, я ж кажу. Я можу дати меха, титан баніків, отаких типів, такого типа і фьючера. Ну і ще можна когось дати, презента. Типа 200, 350, хай буде 450, 650, 850. Ну, нормально йому накидав. Каже, окей. О, що я в натурі поміняюсь? Давай, братуха, я тобі нормально накидав. Ну, хоч я тобі оцих типів дам. Просто бо вони мені не надо. Чисто подарком. Давай напишемо go. But that cost 1K. Що ти робиш, е? Лисий. Обалдеть, тупо скамер малий. І думав мене заскамить? Чувак, Годлі коштує 1000, я йому накидав нормально, тип ерунди наробив. От з ними нереально трейдитись, поняв? От як трейдитись з такими чуваками? От як просто? Кстати, інженер недорогий. А мені Денчик сидів, втирав, що інженер 30 тисяч стоїть. Та не стоїть він 30. О, прикол. Ну, саме головне, що ми продали цього демона. Чувак його вже виставив тут дороже. <laughs> В общем-то, трошки натрейдились, друзі. На жаль, до 300 тисяч ми не дошли, бо в мене тупо даже нема що продавати на 300 тисяч насправді. Я щось погарячився з цим всім. У мене тут є трохи юнітів, але вони всі в основному недорогі. Типу, у мене в основному сама більша кількість юнітів складають оці токсики, вентилятори і фьючери. Фьючерів у мене просто тонна. Мені їх кудись діти на щось нормальне і, ну, попробувати затрейдитись. І в принципі на цьому, напевно, друзі, будемо завершувати. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайдени. З вами був Санчелос і всім пока-пока!